Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні дев'яте січня двадцять четвертого року. І хочу вам показати вино Фронтінь"як Грі. Воно вже виграло. Останнім часом я на нього на кришку ще надів стрейч-плівку таку харчову, обв'язав мотузкою, аби не заходило повітря. На темні кольори вина воно не дуже, не дуже шкодить, а от на світлі дуже шкодить. І зараз буду наливати пляшки, пляшки вже приготовлені. І заміряв я вчора цукор. Цукор у ньому становить сімнадцять відсотків. Отак виглядає. Коли я його ставив, можете, ну, на бродіння, заливав в цей бутиль, ви можете подивитися в моїх відео. Там є, коли я, як я обриваю Фронтінь"як Грі і роблю з нього вино. На вулиці сьогодні мороз, десять градусів. І в мене є час розлити. Будемо зараз ми шлангом від капельниці. Ось, як бачите, вже воно побігло. Має чудовий колір такий, світло-рожевий. Капельниця йде до любої пляшки з дозатором. Ну, шланг від системи. Бачите, це воно так зверху собі тече. Далі я його понесу в льох, аби воно, аби воно набирало, ну, воно ще має вистояти з півроку, аби воно набирало міць, відстоялось, винний камінь осідав. Ну, його немає винного каменю, так як на Ізабелі. Все рівно його менше. На рахунок фронтіняку або інших темних сортів, ну, воно не зовсім темне, але все рівно воно не боїться відкривати пляшку. Випили ми пів пляшки чи там якусь частину. Можемо так залишити, воно таке і залишиться. Воно не втратить ані спирту кількості, ані е, кольору свого не втратить. А ось світлі вина, все, з ними є проблема. Я не знаю за всі, але в мене є платовський. Якщо ми надіп'ємо частину з пляшки і залишимо її на якийсь час в приміщенні, все, воно, воно втратить колір, воно стане темніше, таке, стане цеглове таке, ну, набере свої барви. Барви, не буде таке світле, як ви бачили, що я розливав. Хто дивиться відео, хто слідкує за цим.
Добре, щодо фронтіняку Грі. Він має смак такий, чи то якоїсь клюкви, чи то, ну, має свій присмак такий цікавий. Ви випиваєте, ніби звичайне вино, а потім таке відчуття в роті, як ви з якоїсь ягоди вино п'єте. Я не знаю, з якої то. У мене можуть бути рецептори смаку одні, в когось інші. Я навіть не можу собі пригадати, щось знайоме, а що, не знаю. Я вже не перший рік оце роблю вино з фронтіняку Грі. Воно трошки пізніше виграє. І, ну, ну, виграє так, само собою, пізніше. На кущах воно дозріває пізніше набагато за інші сорти. І отже, воно стоїть довше. Але бачите, світленьке все в пляшці, як має бути. Бачите, прозоре, ніякої муті. І платовський той, що я робив, у мене в пляшці, ну, залишки тако, в пляшці, пів пляшки не було повної, в хаті відстоїлось. Все осіло, ніякої калабуті. З Ізабели же пів пляшки, скільки не переливай, все рівно той осад появляється, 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 випадає. Так що можна сказати, що з Ізабели це брудне вино. Там є багато бруду в ній, яке осідає спочатку на пляшці, якщо воно не вибуде року чи двох на нашій печінці чи нирках. Від того вина, як Ізабела, потрібно відмовлятися. Не вирощувати. Вирощувати можна його на компот. От компот з Ізабели безподобний. Підходиш, коли воно визріває, теж запах стоїть неповторний. Дуже класно все. От і якось так, друзі. Так що я розливаю фронтіньяк Грі і понесу його. Понесу його до льоху. Фронтіньяк Грі — це є невкривний виноград. Витримує тридцять вісім морозу. Що за звуки були? А ось ось звуки, бачите? Оце такі звуки були. Оце вона вискакує на крісло, коли киця живе <laughs> в помешканні, вона не має чим зайнятися, і вона дуріє. Так. І я його не вкриваю, воно, він має такий собі середньопізній термін дозрівання, так як Ізабела. В той самий час більш-менш воно дозріває. Зараз я беру в іншу пляшку, переставляю, камеру мушу вимкнути. Ось так, друзі, виглядає вино на вікні напроти сонця. Бачите, який колір світленький має. І ось тут для вас теж показую. Теж світленький. Це з фронтіняку Грі. Ну, ми зрозуміли, як воно, який воно колір має. Камера гарно передає. Відтінок, бачите, який гарний, гарний колір.
Фронтіньяк Грі. Американський сорт винограду. Мінус тридцять вісім морозу витримує. Якось так. У мене його два кущі, і оце, оцей бутель неповний. Спочатку відео видно було, скільки з нього вийшло вина. Це домашнє вино. Я роблю солодке, напівсолодке. Сухих вин я не роблю і навіть не вмію їх робити. Вино роблю чисто для себе, для власних потреб. Ну, на цьому, я думаю, відео будемо завершувати, товариство. Робіть вина гарно. Хай у вас все виходить. Нехай щастить всім. І перемоги над одвічним ворогом.